NG-1 was obviously our first mission. There was lots to learn uh, and we did learn a lot and you know unbelievably successful in that we made our goal, which was to get to orbit. Uh, this time we're going to be a little bit more ambitious, and we want to not only get to orbit, but we have our first uh, paying customer this time with uh, Escapade, and get them off to Mars. That's the first part of our goal, and then the second part of the goal is to land the booster out on uh, on Jacqueline. And you know, if, if if we don't, we have more over here in the factory that we're building, but uh, but we're going to give it our best shot. Never tell me the odds is pretty fitting for this booster. You know, we are taking our second attempt at landing it for the first time. How are you going to feel if we land it? Well, I, I, I you know, a, a... Доброї ночі, друзі. Всім привіт, це канал Альфа Центавра. Мене звати Павло Поцелуєв. Сьогодні в прямому ефірі зі мною працює як завжди. Мій колега Дмитро Соколов, Привіт, Дмитре. Привіт, всіх вітаю. І Ми з вами зібралися сьогодні, щоб подивитись пряму трансляцію старта ракети носія Blue Origin New Glenn. Це друга місія для ракети, але перша операційна місія, коли вже запускають справжні корисні навантаження. Місія сьогодні називається Escapade, і полягає вона у тому, що до Марсу мають бути доставлені два. Та невеликі космічні апарати, про які ми вам розповімо. А, давайте ми мабуть, скажемо, що в нас сьогодні взагалі з таймером, що переносимо постійно, що там відбувається біля майданчику. Нюшеперфоссадевінкесенсовоцькота на сьогодні дуже веселе очікування. Уже третій чи четвертий перенос був за стартове вікно. Власне, головна проблема була спочатку з погодою, потім з кораблями, які знаходяться в забороненій для судноплавства зоні, в власне на шляху ракети. Плюс були, ну і досі, наче як є якісь проблеми з самою ракетою чи з наземними системами, тобто умовно у нас є дозвіл на запуск, але він знову ж таки умовний через те, що. Деякі все ж моменти недотримані і будуть очікувати скоріше за все прям останнього моменту. І власне, якщо вже сьогодні не вдасться запустити, то буде перенос або на завтра, але завтра погода ще гірша, ніж сьогодні. Тому, скоріше за все, перенос буде на 48 годин і більше. Так, ми очікуємо завтра вітер більш сильний. Ну і загалом дійсно перемістили на самий-самий кінець стартового вікна, просто щоб використати крайню можливість, якщо вдасться. Але подивимось, насправді будемо сподіватися, що запуск сьогодні відбудеться, щоб наше очікування а, винагородили. Давайте трохи розповімо про те, що за запуск на сьогодні, як я вже сказав, це ракета на сій Blue Origin New Glenn». Запускають її з майданчика, який було віддано Blue Origin кілька років тому LC-36. Знаходиться він на мисі Канаверал у Флориді. Стартове вікно в нас сьогодні тривало 88 хвилин. Ну як ми вже сказали, якраз на кінець вікна зараз призначено запуск через ці переноси. Буде в нас сьогодні спроба посадити перший ступінь на океанську океанічну посадкову платформу. Jacqueline LPV-1. це спеціальна платформа, яку Blue Origin для посадок перших ступенів організувала за аналогією за тим, як це робить SpaceX з носіями Falcon 9. і ви пам'ятаєте, можливо на початку року ми з вами дивились старт першої місії Blue Origin New Glenn, яка загалом була вдалою. Тому що вдалося відтестувати все, що планували, але посадки першого ступеня тоді не було. Здається, навіть спроби тоді не було, наскільки я пам'ятаю, там було втрачено зв'язок і Блочін відмовились від цієї спроби, не хотіли пошкодити посадкову платформу. А, носій New Glenn в нас двоступеневий, як ви розумієте, важкого важкого класу а, висо його. Висота 98 метрів, діаметр 7 метрів, і він має великий оптічник, що дозволяє запускати габаритні супутники, габаритні апарати. Хоча сьогодні в нас досить невеликі апарати ескапейт, як я вже казав, місії до Марсу. Uh, про них трошки пізніше розповімо, коли вже, мабуть, відбудеться старт, тому що в нас залишається близько 4 хвилин до моменту старту. Uh, про ракету ще цікавого можна розповісти, що це метаново-киснева ракета. І а ще цікаве, те, що зараз у нас це на холді і по ходу так, сьогодні так, може... повісили холд. Хоча у нас є 4 хвилини, плюс-мінус, десь орієнтовно. Ну, я думаю, що це, це вже все, це остаточний холд. Але головне, я завершу тоді вже думку, поки Дмитро моніторить, що там відбувається. Головне це саме багаторазовість цього носія важкого класу. Тобто, це прямий конкурент Falcon 9 від Blue Origin. І... На жаль, на жаль, я думаю, вже можна сказати, що сьогодні запуск не відбудеться. Хоча час ще трошки в нас є, але здається, під час першої місії кожен холд вони відкидали таймер назад, бо в них І зараз, в принципі, теж. процедура так, вони перекидають. Ну, Сьогодні перекидали на нове стартове вікно, а тоді були переноси, наскільки я пам'ятаю, коли вони трохи посували таймер, але оця якась мінімальна, а, мінімально необхідний час в них є, як я розумію. Це не Falcon 9. Ау. Дуже дякую режисеру трансляції Origin, який тільки що зробив всім мінус вуха. Добре, що в нас на трансляції тихіше було. Друзі, хочу подякувати всім, хто приєднались, всім, хто чекали і дочекались, ну, ви бачите, дуже складно транслювати щось цікаве, тому що цікаве це зазвичай нове. А нове це зазвичай такі переноси, бо не хочуть ризикувати через погоду, через інші фактори, через, зрозуміло, що. Ані погода, ані наявність якихось суден у океані, на це неможливо повпливати з боку оператора запусків, тобто Blue Origin. І ну, зрозуміло, що хочуть максимально перестрахуватись, тим більше місія непроста. Це вже повноцінна місія ще й до Марсу, тому можна зрозуміти. Але. Коли відомо заздалегідь, що погода погана, а все одно чекають і постійно переносять, теж мені не дуже зрозуміло, навіщо. Але я не працюю в Blue Origin, тож можу лише критикувати зі свого крісла. Це правда. І судячи з того, що насправді з ракети прям е, повалив або окисник, або паливо. То можливо, сьогодні вже точно нічого не буде. Так, можуть стравлювати. І... Проблема, до речі, вже розповім тоді. використовується кріогенне паливо і метан, і рідкий кисень. Вони завантажуються в баки ракети на дохолодженому вигляді. І вони потребують постійного охолодження, тому маленькі, прості ракети. Коли вона не заправляється перед стартом, наприклад, паливо починає нагріватись, і його тоді потрібно стравлювати, тому що воно в тому числі збільшується в об'ємі. І, власне, це теж може призводити до переносів, навіть якщо з ракетою все більш-менш окей, але процес заправлення було зупинено. От навіть таймер прибрали вже. Там, власне, таймер прибрали. Ерік Бергер пише в Твіттері, що на сьогодні вже все. І перенос старту через погоду. Отак от. от. Неочікувано дуже. Хто б міг подумати? Так. Але Дмитро, я думаю, ми можемо ще раз подякувати всім, хто приєдналися, друзі. Заходьте на наш телеграм-канал. У нас там зараз активний збір на Збройні Сили. Ми планували якось активніше його підсвітити під час стріму, але через переніс перенос вже під час наступного ефіру. Це зробимо. Можливо, я сподіваюся, що вони на післязавтра посунуть запуск. Тому не забувайте підписуватись на канал, якщо ви цього ще не зробили. В нас тут багато космосу і новини. І якась е, інша цікава інформація, повчальні відеоролики е, чи і відео. Шантаж від пана Павла. <свісна> так. Не без цього. Е, тому, будь ласка, підписуйтесь і не забувайте головного: ми не можемо наблиз... наблизити зорі до вас, але ми можемо зробити вас ближчими до зірок. Добра ніч, мої хороші. Дякую всім. Добра ніч. І не забувайте підтримувати Силу оборони України. Sama tak.